Всім привіт! З вами я, bleckfire, і сьогодні я граю зі своїм другом Нікітом в Doors. От так от ми біжимо за. Ну, я буду озвучувати своє відео, яке я зняв. Може, вам такий формат сподобається. Напишіть в коментарях, якщо подобається, як я озвучую, чи як я знімав до цього. Мені буде цікаво почитати. Ну, ми просто проходимо через двері. І все. Так. Ну, ще збираємо монетки. Просто збираємо монетки і проходимо через двері. Ну і цей. Ось. Мені кожен оцей великий коридор, який там, де цей бігать від цього. Я не знаю, як він називається, ну, одноокого. От це, чесно, ну, мені завжди здається, що треба сразу біжати. Ну, <laughs> ось так. А там Нікіт просто загубився і все. Ми його знайшли. Ну і відкриваю ключ. І тут ми біжимо відкривати двері. В принципі, він спрятався, а мені бігти нікуди. І я такий оп. І Нікіт там реально молодець, тому що він сам просто вибіг і ховатися. Ховатися. А так він живий. Лишився. І все. І ось він там заплутався. Ну, я там теж заплутався, коли нажимав важіль. І ну, ось зараз побачите на цьому моменті. Ну, все, вже розплутався. І це. І я просто чую у нього як оцей писк оцього. Тому я буду отак от робити. Тому що у нього настільки громкі штуки, те, що мені приходилось теж дивитись. <laughs> І ось ми дійшли до цієї. Як він так лутає, що навіть не підходить. А, я все зрозумів, як там підходить. <laughs> Так, і ми просто біжимо, біжимо, біжимо і біжимо. Все. А, ну, знову. Знову, знову. І, ну, так. Біжим. Ну, тут каже, скинуть таблетки. Потом нет. Такий оп. А все. І там він тупо просто пронісся і все. Ну і я такий кричу: очі, очі. Так, і в принципі все окей зараз. Ні, ні, не туди, не туди. 24 двері і бить моргало, моргало, і тут опять псик. Цей псик і він, коротше, ми чи заплутались, чи що, не пам'ятаю вже. Ну і, ну, шукали. Як... Що ми шукали? Я вже реально не пам'ятаю. Ось ця... А, ми правильну двері шукали. Я трохи просто не пам'ятаю, це було, напевно, 3 дні назад, коли ми знімали це. Ну і просто бігла. Звичайно. Ну і все. А, тут ключ і все. Відкриваємо 28 дверка. Відразу, типа, ховатись в шкаф. І він вирішив подразнити цього Раша. Це ж Раш чи Риш? Хай буде Риш, тому що я не знаю, як його правильно назвати. Ну-ка, він потролив його трохи. Ну, а потім ми шукали ключ, який був взагалі в іншій. Ну, якщо це та кімната, взагалі дуже, ну дуже, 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 дуже довго ми його якось шукали, але недовго. Да, це та двері. Ой, то це та кімната і да, от сюди треба було зайти, там шукати ключ. Якось замудрено там було, звичайно, але тут нічого. Ну, також нічого.
Нічого. Ну і Нікіт знайшов там ключ, і ми, типу, побігли назад. От і все. І ця кімната, правда, ми пройшли цю кімнату. Ага, це 30, і скоро буде цей, від якого треба бігати, я чесно. А, очі, очі, він каже, це очі, очі, 32. Кажу, йди сюди, йди сюди, пригнись, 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 пригнись. Ну, вроде все. Такі, і ми, коротше, побігли. Ну і скоро буде таке на те, що я був в шоці. Ви розуміли. Да-да. Він каже, біжи, біжи, біжи. Окей. Такий, окей, біжу, а ти? Ти ж здохнеш. І дивіться, зараз, зараз дивіться. І ось цей чел, від якого треба бігти. І я кажу, обережно, обережно, не помри там. Щось таке я казав. І ось все. Я такий дивився, дивився і посередині. Ні, це добре, що посередині. А, він вже помер, як я бачу. І майже такий я хочу подивитися і. На! Його наче закляттям знесли. Ну, і я пішов один. 41 там була, чи яка? Я там 42. А, ну да, 42. 42. Я питав у Нікіта: "Нікіт, яка двері, яка двері?" І да. Я просто не запам'ятав, просто йду на пролом. Я такий сказав, я йду просто на пролом. 42. Ну і тут похилився трохи. І просто такий біжу на пролом. І все. А ні. Да. А що це було? Я сам таки не зрозумів, що це було. 44-та двері. Там ззаді очі з'явились. 45-та.
40. А що це за кімната? Я сам не знаю, тому що я такий просто на пролом побіг і навіть не знаю, що це за двері така. Я такий знову бігать від нього. А оказується, ні. Не на кожному коридорі він. Але я розумію, я дійшов до 50-ї двері. Я вирішив обшукати, тому що тут завжди, по-моєму, є золото. То в великих, великих прибутках. І відкриваю. Я просто, чесно, там в моменті злякався. Це тому що він реально прям близько-близько був. Я думаю, те, що окей, перечекаю його тут, щоб це, і починаю шукати потрібні книги. І ось, але спочатку йду до листочка. Спокійненько пройшовся до листочка. І мене це вже радувало. Ага. Я навіть банально не подивився, тому що мені було ліньки, так і потім подивлюсь. Я намагався цю книгу взяти. Взявши, і от на цьому я чесно злякався в моменті, що він так поруч був, що це капець. І я шукаю, шукаю, тут один момент происходить, який я чесно не забуду. І може, не зараз, трохи пізніше, звичайно, але я, типу, шукаю, шукаю і дивлюсь, а мені цей не треба. Такий, шукати ще потрібно. І тут шукаю, і він біжить на мене. Я таке розумію, бліна. І ось. Ладно, друзі, дякую за перегляд. Дуже дякую, хто додивився до цього моменту. То напишіть секретне слово во, чорний. І ставте лайки, підписуйтесь на канал, заходьте в мій клуб. Він дуже активний. Вони і всім пока-пока!